А, був собі такий мудрець, жив на горі, максимально базова історія у всіх притчах, але все-таки розкажу і зупинюсь на ньому. Жив собі мудрець на високій горі, і якось до нього прийшов великий бізнесмен і каже: слухай, в мене така проблема. В мене була жінка, вона від мене пішла, розсталася, забрала дітей. Далі в мене був великий бізнес, все впало, все прогавилось, все, в мене нічого немає. Далі я взяв борг у колекторської фірми, там один мільйон гривень, так взяв, спробував знову, прогоріло все бем. Потім за неуплату в мене починали забирати мою машину, за яку я ще не виплатив кредит, все її забрали. І тепер, зараз в мене немає абсолютно нічого. У мене ні жінки, ні бізнесу, ні дітей, ні майбутнього, взагалі нічого, я не знаю, що робити. І що в мене купа боргів. О, великий мудрець, допоможи мені, будь ласка, що мені робити? Допоможи, я не знаю вже, як мені діяти. Він думав, коли цей чоловік, бізнесмен минулий, так, коли прийшов до мудреця, думав, що зараз йому дадуть якусь цікаву розгорнуту відповідь, щось максимально йому по полочкам розкажуть, або скажуть, ти безнадійний, йди там пригай, не знаю, в яму. На що мудрець подивився на нього і сказав, що і це мене. Знову таки, оця фраза «і це мене». Тобто на всю цю тону відповідей, на всю цю тону питань, що як робити, мудрець просто сказав «і це мене». Чоловік почав розводити руками в сенсі мене. Що значить мене? Що мене? Йому було, ну, незрозуміло, що, дай мені відповідь, як мені прожити це життя. І це мене, і тиша. Мужик вже вийшов звідти, хотів плюнути в сторону мудреця, але чомусь в нього ці слова якось від'їлись з пам'яті, і це мене. І він йде собі по цій тропіночці, може з такого утьоса, так, произвести собі думку, йде, йде і каже, і це мене, і це мене, і це мене. Проходить рік, мудрець так само сидить на своєму місці, тому що він там полюбляє сидіти, як у всіх наших улюблених притчах. Там, до речі, йде трамвай, я встиг проскочити, я красавчик. Так от, там виходить мудрець, сидить собі далі, і приходить до нього знову мужик і каже: мудрець, привіт, можна? Ти махає рукою, проходь і каже: блін, це щось невероятне. Я спробував ще раз, зайняв кошти у іншого мого друга, в мене все вийшло, бізнес став приносити ікс п'ять, в мене зараз є жінка, в нас зараз а, ми плануємо дитину, в мене є великий будинок, бізнес, все йде просто круто, в мене рекорд зараз по доходам, я просто вау, просто бум, ти мені допоміг, красавчик. Яку ти можеш мені дати пораду, щоб в мене ще більше, ще все, все було класно і вообще, що ти мені скажеш? Мудрець дивиться на нього. І як ви думаєте, що він каже? Правильно, він каже одну наступну фразу. І це мене.